Привітик всім, мої дорогі підписники, з вами, як завжди, я, ваш найкращий друг Zhivchik. Ну і сьогодні ми з вами зробимо топ п'ять ігор аналогів Brawl Stars. Як ви бачите, я зараз цей, я зараз знаходжуся в іншій грі. Гра називається Hero Strike. І цей. І це, до речі, ну і це перша гра зі списку, яка дуже сильно подібна на Brawl Stars. Ну то що ж, давайте ми з вами не будемо тягнути, а зразу розпочнемо. Так, що це? Ну, тут ви самі, самі можете бачити. Це, тут вам нема сенсу пояснювати. Так, все майже як в Brawl Stars. Ходиш там, збираєш щось там, там стріляєш в ворогів. До речі, це, до речі, е, сьогодні відео по Brawl Stars. Ну так, як ви бачите, що сьогодні відео, відео, що сьогодні відео по Brawl Stars не буде. Тому що сьогодні ми будемо робити огляд на... Ой, що я роблю? <laughs> Ледь запис не вирубав. Тому що ми сьогодні будемо робити огляд на топ п'ять відеоігор, які дуже сильно схожі на Brawl Stars. Ну, або ще називають клони ігор Brawl Stars. Ну, клани точніше. Так, добре, давайте це, давайте. Де ти там, куди тікаєш від мене? Ну, далеко не втечеш. Так, добре. Окей, окей, окей. Ну, отримуй. Все, вбив. Це, я так розумію, королівська битва. Так, це королівська битва. Що це? А, якась ракета. Фу, нічого собі вбив. Вбив одного противника. Так, добре.
Так, до речі, тут це, тут арена звужується, так що треба тікати від червоної зони. Якщо ми зайдемо за цю червону зону, то ми помремо. Блін, не вбив. Ну, зайняв друге місце. Давайте ми з вами оглянемо ще одну гру, яка дуже сильно подібна на Brawl Stars. Так, ми з вами знаходимося в іншій грі. Та, не думайте, що це та сама гра, яку я вам тільки що показував, це зовсім інша гра, просто це просто гра називається Titan Arena. І ці дві ігри чомусь дуже сильно схожі, я навіть не знаю. Що Titan Arena, що та гра, яку я вам показував, вони чомусь дуже сильно схожі. Прям дуже сильно схожі. Я навіть не знаю, чому так, тому це і тому вибрав другу гру. Ось цю. І зараз ми, ми будемо грати. Так, то все, то це майже так само, як і в першій грі, яку я вам показував. Граємо за гра, за, за якихось там, не знаю, за кого там, за якихось там хлопців граємо. І мене, коротше, вбили. Так, добре, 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 добре. Так, добре, добре, добре. Непогано йдемо. Непогано йдемо. Так. Так, до речі, треба знищувати ось ці подарунки. Я навіть не знаю чому. Так, давайте перезарядимось. А, так, треба їх знищувати. Тихо, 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 тихо. Так. Добре. Блін, ми програли. Ну, в принципі, можете це, можете ці ігри завантажити з Google Play Market, який я вам ще покажу. Ну, в принципі, ось така от гра, тому цей. Тому давайте перейдемо з вами до наступної гри.
Так, наступна гра, яку ви можете бачити, це теж гра дуже сильно подібна на Brawl Stars. Гра називається Зуба. Я думаю, ви всі цю гру знаєте. Хоча, може, хтось знає, хтось не знає, не знаю. Так, ви бачите, я зараз, я зараз почав грати в цю гру, зараз цю гру граю. Так, добре. І нам треба, коротше, цей. Ну, все, все майже як в Brawl Stars. Так, все майже як в Brawl Stars. Ходиш, змагаєшся. Цей. Так, знову тут якісь. Хто ти? Тихо, тихо, тихо. Що ви, що ви, що ви? Тут десь треба протриматися. Так, бачите, тут арена. Тут арена звужується. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Тихо. Тихо, тихо, лисиця проти лисиці. Так, ви бачите, замість бешкетників в ролі виступ... в ролі змагаються тварини. До речі. І цей. Фіга собі, він що, може ходити по воді? Ну дай, ну дай я спробую так. А, можемо плисти по воді. Правда, ми стріляти не можемо. Коли ми заходимо по воді, це дуже... Це мінус. Добре, так, до речі, це, до речі, тут є аптечки. Треба підбирати, лікуватися. Ой, бляха, муха, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тут треба головне просто протриматися останньому, останньому, останньому. О, зіткнення, зіткнення, давай. Є, я виграв, я виграв. Я переміг, я переможець, я чемпіон. Ну, ось така от е, гра. Так, наступна гра, е, яка дуже на Brawl Stars. Гра називається, до речі, Фраг. Е, та, гра називається Фраг. Вона для мене дуже схожа на Brawl Stars, тільки, як ви бачите, в три D, вигляд від третього лиця. Ну, звісно, вона може трохи нагадувати Fortnite. Ну, по графіці, по механіці, але це не Fortnite, це Frag. Вона мені дуже нагадує, вона мені трохи нагадує Brawl Stars, або дуже нагадує. Так, як ви бачите, то тут можна... Тут ми граємо за персонажа. І знаєте, що найцікавіше? Що ми можемо перемикатися між персонажами. Наприклад, можемо вибрати ось цього, ось цього старого, ну, ось цього пірата. Чи хто це?
Не, не знаю, хто це, але цей. Ми можемо перемикатися між персонажами. Це дуже круто. О, до речі, до речі, я забув сказати, що кожен персонаж має ще свої здібності. Ми можемо ось так прицілюватися. І все. Так. Давайте це. Якщо перемкнутися, щоб перемкнутися на іншого персонажа, треба просто натиснути на будь-якого персонажа з цього списку, наприклад, на ось цього. О, цей персонаж дуже схожий на того персонажа з Fortnite. Того не головного. Так, окей. Якщо навіть тебе вбили, якщо навіть тебе вбили, мене ж поки не вбили. Але якщо навіть тебе вбили, ну якщо мене вб'ють, то я вам покажу, що це, що... В чому тут е, ще, ну, яка є ще найцікавіша фішка в грі. Так, добре. Так, окей. Тихо, тихо, тихо. Нічого собі, як ми довго, як я довго тримаюся. Ну, куди ти тікаєш? Так, добре, давайте цей, давайте переключитися на ось цього персонажа. О, мене вбили, як ви бачите. Як бачите, мене вбили. Але цей. Але ми можемо продовжити гру, вибравши е, будь-якого персонажа, ну, з цих е, карток. І все, ми продовжуємо грати за іншого персонажа. Хіба це не круто? Мені ця гра дуже подобається. Та фраг мені дуже подобається. Так, добре. А, це ворожий щит. Так, все. Є, ми перемогли. Ну, в принципі, це дуже класна гра. Мені дуже подоб-, мені вона дуже подобається. Так, добре. І давайте я вам ще дещо покажу. Ще дещо вам покажу. Що, до речі, в цій грі є так само, так само є скрині, як в оригінальному Brawl Stars.
Так, як ви можете бачити, тут випадає монети, персонажі. Ну, коротше, дуже класна гра, мені дуже подобається. Ну і остання гра на сьогодні це Bubble Stars. Не Brawl Stars, а Bubble Stars. Бульбашкові зірки. Це, до речі, не стрілялка, як ви могли подумати, але ця гра розроблена на основі всім відомої франшизи Bubble Shooter. Думаю, ви знаєте, багато ігор є по Bubble Shooter. Так, це як Bubble Shooter, тільки онлайн. Так, як ви бачите, тут є е, також персонажі, є якийсь восьминіг, е, якийсь, е, хто там, якийсь там Гізмо, далі якийсь там Кінг-Конг або Горила, якась бджілка. Ну, коротше, це, ну, коротше, тут, до речі, не всі персонажі е, розблоковані. Деякі персонажі скоро з'являться. До речі, це, до речі, тут є навіть і магазин. Правда, тут треба купляти все за реальні гроші. До речі, тих персонажів можна отримувати за кубки. Ну, якщо багато кубок назбирав, то це і то можна їх отримати. Так, що там ще? Е, початок, до речі, це, до речі, я цю гру давно завантажив, але рідко в неї граю. Давайте ми з вами пограємо. Пограємо в цю гру. Зараз я вам покажу. Так, вибрали мені опонента. О, восьминог проти восьминога. Зараз ви самі побачите. Ну, так, так, як, як я вам вже сказав, ця гра була розроблена на основі всім відомої Bubble Shooter. Так, зараз це зараз мій, мій хід. Так, це, до речі, онлайн гра, як ви можете бачити. Так, добре. І найголовніше, найголовніше в цій грі треба набрати більше балів. Якщо ти набереш більше балів, то це ти виграєш оп- оп- опонента. Так, зараз вже опонент грає, як ви можете бачити. І це в цілому гра дуже класна. Дуже крута, можна в неї позалипати або в дорозі, або в школі, або вдома навіть. Ну, коротше, де завгодно. Так, добре.
Так, як ви можете замітити, над, цей, над е, гравцями є ось такі полоски. Якщо цей, якщо ці полоски будуть заповнені повністю, то цей, то вони можуть, ну, використати свої суперздібності, такі як це, як, ну, можуть катапультуватись. Ну, ви, ви самі бачили. І так, як ви бачите, я виграв. Я виграв, та я переможець. Я набрав більше кубків, а мій опонент програв. Ну, в цілому дуже класна гра, вона мені дуже подобається. Як я вам сказав, нею можна позалипати де завгодно. Вона, це, вона е, подібна на, на Brawl Stars оригінальний. Але цей, але це не Brawl Stars. Це, звісно, навіть і не стрілялка, це, ну, щось подібне до Brawl Stars, але можна і порівняти з Brawl, з Brawl Stars. Так, бачите, тут так само є кубки, можна отримувати. Що там далі? Магазин, ну не знаю. Бокси поки що, напевно, недоступні. Ну, їх ще немає, але може скоро будуть додавати всякі різні штуки. Оновлення. Може, в оновленнях будуть щось там. В сьогоднішньому відео ми з вами глянули на п'ять ігор, які дуже схожі на Brawl Stars. Якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку, писати будь-які коментарі. Не забувайте ділитися моїми відео з друзями. З вами, як завжди, я ваш найкращий друг Живчик. Всім дякую за перегляд, всім па-па і на добраніч.